Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про фрагування і трохи про перестановки. Отже, як бачите, колонії стайлофори вже немає. Зараз розкажу чому. Почав я вчора щипцями, власне, ось цими, відкусувати гілки. Ну і ви знаєте, які це гілки стайлофори. Це просто якийсь камінь. Відкусив один, два, три. І потім дійшло до того, що я просто зачепив щипцями там, чи рукою якось цю монтипору, яка була трошки ближче тут і вище. Вона мало не відвалилася, мало не впала. Після цього я просто вирішив, ну, його подалі. Зніму колонію, дістану колонію з води і вже тут нафрагую, як простіше буде. Власне, так і зробив. Хоча трішечки й помучився через те, що вона досить сильно була так нормально прикріплена там. Ось. Дістав колонію, вже по сухому все зробив. В результаті в мене вийшло досить багато фрагів. Ось якщо рахувати таких трошки більших, то десь штук 14-15 приблизно. Ну і ще плюс там таких маленьких десь ну, до десятка. Ну, може менше, ну, але то вони дуже маленькі, вони можна не рахувати. Невідомо, чи вони виживуть, чи ні. Ось, але якщо загалом, то десь 20 таких середніх фрагів. Розмістив їх повністю по цим поличках, перемістив, до речі, полички туди на задню стінку, так, здається, буде краще. Тут декілька є фрагів, а також решта там залишив в тому маленькому акваріумі. До речі, клеїв я їх уже сьогодні через те, що вчора просто пообрізав і поклав там то на піску тут, то в тому акваріумі там на пісок просто поклав, щоб не продовжувалось відмирання, але часу на поклейку, якщо чесно, не було. Сама колонія, не приклеював вже її назад, як бачите. Зараз вона лежить в водорослівику, там, де імпровізований фраговик, який я вам все ще не показав, але нехай потім якось покажу. Скажу одразу, що вся тканина жива не облетіла все ще, там є ще шматочки, ті, які залишав при обрізці, можливо, вони виживуть, я не впевнений в цьому, правда, ну, побачимо.
Ось. Так, і чого я не приклеїв її назад? Ну, в принципі, приклеювати скелет вже було б, ну, якось дуже дивно. Тим більше, що я казав, що відірвалася <clears throat> монтипора, і я спробував її просто приставити туди, ну, камінчик, на який монтипора, приставити на те місце. Він так дуже непогано став, причому і виглядає монтипора на тому місці, наче на своєму місці насправді. Тому я подумав, чому б і не приклеїти її там, вже нехай росте там. Ось. Мені так більше подобається, до речі. І, до речі, тут одразу стало місця більше якось, і лінія сходу акваскейпу якось тримається так більш-менш. А потім якось покажу вид зверху на ту монтипору. Це просто вау, бомба. Мені подобається. Так, звісно ж, поки розміщав всі фраги, довелось попереміщати, попереставляти туди-сюди деякі фраги. Як пам'ятаєте, тут були монтипори Forest Fire. Також звідси забрав декілька монтипор туди. Назад звідти переставив сюди менші фраги, там акропори, які були, залишались там. Деякі навіть ось, до речі, поставив тут на камінь. Це придивляюсь, можливо, ну, тобто вибираю, що туди на той камінь прикріпити в майбутньому. Хочу якусь, знову ж таки, акропорку, мабуть, але поки що не можу сказати, що конкретно. Ось так. І, до речі, ось тут бачите акантострея, хоча ні, вони ж зараз майкромуса. Майкромуса, яка була на поличці, думаю, її там залишити, там наче світло не таке прям яскраве. А вона була на початку одна голова, і як бачите, знизу вже починає це по всьому колу, починають відкриватися нові голови. Їх там чимало, там, не знаю, штук 5 чи 6 навіть. Ось. Росте досить непогано. Я їх, правда, підкормлюю трошки, коли там годую тубастрею, то я і майкромусі давав, і там фавії також давав трошки. Фавія, до речі, не дуже росте. Фавія як була дві голови, так і залишилась, але фавія набирає таких прям дуже кльових кольорів, я б сказав. Зате. Ось. Так, це в мене все. Зараз, до речі, чуєте, мабуть, як працює калпасер дозер, дозує ці свої 110 мл.
Поспостерігав за тим, як він працює і чи не відбуваються ще якісь такі приколи, які були з ефектом сифону. Наче все нормально, наче водорості не виділуються, скажімо так, і так само і калквасер, реактор також працює як треба. Ось так. А, до речі, ще ось повернув трохи цю фімбріофілію, бо тут ось, може бачите, там є дві голови такі, вони дуже-дуже маленькі, які були в тіні, і вони майже померли. Тому я думаю, навіть ще більше буду видвигати його сюди ближче, щоб вони отримували трохи більше світла. Або, до речі, як варіант, просто відріжу їх і буде новенький фражик. Ось, так. Це в мене, власне, все. В тесті сьогодні не робив. Підміна води, готується вода, зараз замішується. Може сьогодні, а може вже і завтра зроблю. Досить пізно вже. А так це все. Гарного вечора, бувайте!